Доброго дня, я з України. Сьогодні сімнадцяте березня, і сьогодні ми разом з вами подивимось, як перезимував і як виглядає клематис. Черенкували восени кришталевий фонтан, я вам показувала, черенкувала і в теплиці у відерце, і черенкувала в будинок. І також в січні місяці черенкували асао. Це сорт, який я зробила, кущик в сестри взяла череночок. І зараз йдемо в теплицю, я вже перенесла вчора з погріба в теплицю і подивимось, чи вкорінилось щось, чи ні. І будемо знати, який спосіб вкорінення клематису робочий. В нас ось така погода, в день плюс шість, плюс сім, так похмуро, коли визирає сонечко, то більш тепліше, але сонечка вже дня три немає, але є дощик і дощики нам передають. Тобто для вкорінення, для черенкування зараз дуже гарна погода. Ось так виглядають вже бруньки на клематисі кришталевий фонтан, навіть не бруньки, а вже майже листочки розкрилися. І ось таким чином виглядають на клематисі Асао. Це той кущик, який я черенкувала сама у сестри два роки тому, а потім зробила череночки і прибрала їх у погріб в січні місяці. Зараз ми разом з вами їх подивимось. Ось це одне відеречко було прикопано в мене в теплиці, ось так накрито і отак зимувало. Я його дістаю, це те, що я зробила восени, це кришталевий фонтан. Зараз будемо дивитися, бруньки на ньому є. Бачите, багато зелених і навіть вже листочки. Але подивимось, потрібно, щоб там були ще гарні корінці. Так, і нагадаю, яким чином ми черенкували і які способи вкорінення клематису ми випробовували. Ось ці дві посудинки були в мене в будинку. З осені я як поставила в будинок, так вони в мене і зимували. Ці два відерця були в погрібі. Оце робили ми е, Асао, показувала відео в січні місяці. Це робили восени кришталевий фонтан, також був в погрібі. Ну і це ось тільки дістала з ґрунту. Також кришталевий фонтан. І тепер буду брати по одному відерцю. А, ще є ось те, що ми черенкували разом з цим в січні. Ми, в мене не було вже місця, де поставити ці черенки, тому я їх просто пригорнула вологою тканинкою і в пакетику також поклала в погріб. І почнемо кожне окреме відерце висипати буду і показувати гарний чи не дуже спосіб вкорінення клематису. Так, першим розгортаємо тканинку, дивимось, що у нас тут є. Бруньки всі живі, бачите, досить багато зелених. Це сорт Асао. Фото додам. Але немає зовсім ні жодного корінця. Тобто потрібно ще буде їх поставити на дорощування, щоб з'явилися корінці. Корінця не видно зовсім ніде.
Так, такий спосіб дуже гарний для зберігання череночків. Якщо, наприклад, ви восени обрізаєте клематис і хочете його розмножити, то можна ось так пригорнути, в погріб прибрати і бачите, череночки залишаються живі. Далі будемо ось це відерце, просто буде, буду намагатися потроху його висипати. Якщо там є корінці, потрібно висипати так, щоб їх не зламати. Так. Такий був ґрунт у нас, більше пісок, але тут також корінців немає, бачите? Бруньки живі, може замало ще часу вони пробули в ґрунті, також живі, деякі зовсім засохлі, неживі, можна викидати. Ні, корінця немає жодного. Бачите? Але потрібно буде їх дорощувати, я так думаю. Викидати я вже ж не буду. Поставлю знову в те ж відерце, в ґрунт і буду на протязі літа їх дорощувати. Мабуть, це вже тільки на осінь будуть череночки і корінці. Ну, гляньте, які гарні бруньки, вони живі, але корінця жодного немає. Ось стільки живих череночків я відібрала, і ось стільки зовсім немає жодного. А, є от ще брунька. І також поставлю їх сюди, в це відерце, і буду вже на протязі літа дорощувати, ці викину. Наступне відерце – це також кришталевий фонтан, але те, що стояло в погрібі. Ну, листя вже бачу, що потрібно було прибрати, коли в погріб опускала. І зараз дивимось, що тут. Чи так, також виглядають, чи може хоч один є пагінець з корінцями. Так, ну дивимось. Тут ні, також немає корінців, бачите? Так, десь якісь також пропалі, також засохлі, якісь живі, але коріння немає в жодного.
Ці перебрала, тут більш живих бруньок, більш живих череночків, ніж в тому відерці, що зимувала в теплиці. Ось всього-навсього п'ять штук поганих, а ці всі також потрібно буде дорощувати. Це також кришталевий фонтан. І ось подивіться, це в нас асао, той, що я черенкувала в січні. Зараз будемо дивитись, в якому він стані. І тепер дивимось, знаєте, думаю, чомусь мені здається, може ще є різниця, які сорти краще вкорінюються, а які гірше. Так, повністю все, мабуть, не буду прибирати, а просто ось так глянемо, подивимось. Також бруньки живі, а корінців немає. Ні, поки що немає. Мабуть, дуже зарано. Тут майже всі живі череночки, навіть перебирати і висипати все не буду. Зараз складу все в відерце і вже будуть вони стояти, нарощувати корінці в теплиці. Ну, потім виставлю на вулицю влітку. Сподіваюсь, до осені вони дадуть корінці. Тут всі живі, бачите? Але немає жодного корінця. Ну, хочу вам нагадати, що ось це в теплиці і в погрібі це був такий експеримент, я так ніколи не робила, вирішила спробувати. Ну, щоб зовсім мені не сподобалось, не скажу, тому що бруньки все ж таки живі, і, і це означає, що живі черенки, можна їх доростити і хоч якісь корінці, хоч якісь рослинки отримати. А в будинку, я вже вам розказувала, так, я з череночка, з гілочки, яку взяла у сестри, отримала кущик той, який в мене зараз росте. Ось таким чином повернула, зараз гарно пролью, додам туди кореневіну, принесла з будинку, і все, і будуть вони в мене тут вже стояти. І тепер подивимось з тих, що в будинку залишилось кришталевий фонтан два, тому що інші пропали, я їх викинула раніше. Зараз подивимось, що тут.
Ну ось, будь ласка. Ось це вдале вкорінення. І навіть ось, де я також тільки но бачила, було ж дві гілочки, а ось ще гілочка, е, листячко не видно, а корінці є. Бачите? Ось такі корінці вони і є, як макарони. У дорослого кущика е, клематису взагалі вони такі міцні, жорсткі і дуже довгі. Ось цей можна посадити в стаканчик і вже дорощувати. І е, якщо навіть не прокинуться ось ці бруньки, які зверху, прокинуться від ґрунту підуть. Ось що значить в будинку вкорінювати. І друга тара — це в мене асао, той, що я вкорінювала. Ну, один навіть, ось бачите, з таким листиком гарним. Зараз ми також висипемо. Це я витягну ось так обережно, тому що якщо є листик, то, мабуть, і корінці в нього вже повинні бути гарні. Він навіть не хоче діставатися. Мабуть, корінці не маленькі. Так, ось подивіться, які корінці. Оце вже такі корінці, як потрібні бути у, у череночка, який прижився. Зараз я його посаджу в якусь таку ось повище, побільше посудинку, щоб йому було просторо де розростатися. І це вже готовий кущик буде. Що ще є тут, подивимось. Ну, мабуть, а ось ще, ось ще, подивіться також, яка гарна коренева система, бачите? Це другий. Все ж таки, бачите, в будинку краще приживається, краще вкорінюється. І за зиму вже можна отримати повністю вкорінений череночок. Тобто зберегти на зиму черенки такі, які потім навесні вкорінювати десь або в ґрунті, або в теплиці можна, але отримати корінці в прохолодному приміщенні, десь у погрібі, бачите, виходить неможливо. Тобто, вийшло в мене два саджанця ось такою гарною кореневою системою, це клематис Асао, і два ось кришталевий фонтан, трішечки слабкіші, але все одно я їх всі розсаджу в окремі стаканчики і будуть вони вже там наростати. Навіть не в такі великі посаджу, щоб не закисав ґрунт, тому що, а вже ж ще вони не можуть стільки ґрунту освоїти корінці, а візьму, я принесла двохсотграмові стаканчики і посаджу. Коли вже вони повністю оплетуть собою ком ґрунту, тоді вже буду пересаджувати в більший. Так, взяла ось такі три поменше і один побільше для того череночка, в якого такі гарніші корінці.
Як готую ґрунт? Покупний, трішки додам туди піску, десь ось так дві жменьки. Трішки додам свого ґрунту, тут є і зола. Є такі палички, якісь листочки, я це все не перебираю, не пересію, тому що потрібно, щоб рослина нарощувала корінці і вона гарно почувалася у відкритому ґрунті, щоб корінці могли протистояти якимсь камінцям, паличкам, листочкам. А то, знаєте, ми зараз пересіємо через сито весь ґрунт, а потім висадимо від-, відкритий. І вона дуже погано потім приживається, тому що вона така слабка, звикла до такого пухкого, легкого ґрунту, а там потрібно пробивати собі дорогу для того, щоб гарно наростити коріння. Ось так перемішала, додам трішечки агроперліту для того, щоб вологу утримував ґрунт краще. І додам трішки, в мене є свого компосту, також його не пересію. Бачите, також є свої. Я думаю, що вже як корінці з'явилися, то вже можна додати живлення побільше. Принесла і мінеральне добрива, думала, що там кращі корінці, але думаю, що не буду поки його додавати. Потім, коли ці палички поки що маленькі вкоріняться, тоді вже буду підливати будь-яким мінеральним добривом для квітів, але розведеним у водичці. Не в сухому вигляді додам в ґрунт, а вже щоб разом з водичкою підживити рослини. А вже ж, як в будь-якому горщику, тут повинно бути дуже багато дренажних отворів для того, щоб виходила зайва волога і для того, щоб корінцям було достатньо повітря. Так, хочу посадити поглибше, тому що тут є ще одне міжвузля і, може, з нього ще підуть додаткові корінці. Під самий листочок буду ці череночки саджати. До речі, спеціально обмила корінці, бачите, у клематиса корінці йдуть не тільки з міжвузля, а й на самому стеблі. Бачите, ось з'явились. І вони навіть більш міцніші, ніж з міжвузля пішли. Ось такий у нас получився вихід клематисів з нашого експерименту, так сказати. Тобто, щоб за зиму клематиси вкорінились, потрібно вкорінювати їх у теплі. Якщо невелика кількість, то в будинку. Якщо велика, то потрібно, мабуть, або опалювальна теплиця, або все ж таки краще вкорінювати ось зараз, рано навесні, почеренкувати і вкорінювати вже, коли вже буде тепло. Ці зараз я пролью з додаванням укорінювача, ось такий в мене укорінювач є. Додам на лієчку водички, два ковпачка, тут він іде шість мілілітрів, один ковпачок на літр води. В мене два літри водички. І обов'язково додаю фітоспорин. Завжди, коли поливаю, додаю фітоспорин.
І так, як вони в мене з будинку, в будинок заносити вже не буду, залишу в теплиці, але прикрию ось два слої спанбонду для того, щоб їм було тепленько, вони все ж таки більш такі е, уразливі і ніжні після будинку. Ну, а ті, що не вкорінилися, посаджу е, знову в відерце, також пролью такою ж водичкою з укорінювачем і з фітоспорином, і буду сподіватися, що за літо, за більш теплий період вони гарно приживуться. Навіть те, що в мене не вийшло вкорінити, я не шкодую, що спробувала. Тепер я буду знати, що з осені і до весни в темному приміщенні або ось так в теплиці неопалювальній клематис не вкорінюється, тому що робила цей варіант з рекомендації в інтернеті. Перевірила сама і знаю, що неможливо, щоб корінці з'явилися в темному, холодному приміщенні взимку. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.